27 травня. Два сини. У Авраама було два сини. Один був народжений від рабині, інший від вільної жінки. Отже, один син був сином раби, а інший сином вільної. Один народився власними зусиллями, інший за обітницею Божою. Один народився від плоті, інший народився від духа. Син, народжений від рабині, за бажанням людини і від плоті, був дикою людиною. Він буде як дикий осел між людьми, рука його на всіх, а рука всіх на нього. Буття 16:12. Син, народжений від вільної жінки за обітницею і від духа, був лагідний, як агнець. Його рука не була ні проти кого. А коли чиясь рука піднімалася проти нього, він незабаром казав: «Ми бачимо, що з тобою Господь», і пішли від нього з миром. Буття 26, 12, 31. Розуміти це треба інакше, бо в Бога два сини, бо це два заповіти. Один від гори Сінай, що в рабство народжує, а він то Агар, бо Агар то гора Сінай в Арабії, а відповідає сучасному Єрусалимові, який у рабстві з своїми дітьми. Інший з гори Голгофи і відповідає Вишньому Єрусалиму, і вільний він мати всім нам. Галатів 4, 24, 26. У давнину, навчаючи людей викупленню, Господь сказав: кожного перворідного людського серед синів твоїх викупиш. Вихід 13:13. І все перворідне худоби, що буде в тебе, самці для Господа, вірш 12, крім первістка осла. Первісток осла мав бути викуплений, і його мали замінити на ягня. А кожного віслюка, що розкриває утробу, викупиш овечкою. Але якщо ж первісток осла не був викуплений, то шия його повинна мала бути зламана. А коли не викупиш, то зламай йому шию. Вихід 13, 13, 14. Усе це було тінню реальності. Які ж реалії ми можемо знайти, якщо не всі, то хоча б одну. Писання говорить, що син Авраама від Агарі народився за тілом і був як дикий осел. Писання також говорить, що Агар і її син представляють заповіт, укладений на Сінаї, і дітей цього заповіту. Отже, це говорить про те, що ті, хто був або є в заповіті на Сінаї, були і є народжені за тілом, і є дикими ослами. І як первісток осла має бути викуплений овечкою, це говорить про те, що кожна душа, яка коли-небудь була або є в заповіті на Сінаї, кожен, хто народжений за тілом, має бути викуплений Агнцем Божим, інакше його шия буде зламана.
Тому він посередник нового заповіту, щоб через смерть, що була для викуплення від переступів, учинених за першого заповіту, покликані прийняли обітницю вічного спадку. Євреїв 9:15. Це означає сказати також кожній душі з тих, хто є насінням Авраама за тілом, що вони повинні бути відкуплені ягням, і якщо вони не будуть відкуплені ягням, ягням Божим, вони загинуть, бо кров биків, козлів чи ягнят не може змити гріх. Більше того, усім, хто народжений тільки за тілом, а отже є дикою людиною, хто має думку тілесну, що є ворожнеча на Бога і що не кориться законові Божому та й не може, усім цим також треба сказати, що вони мають бути викуплені ягням, ягням Божим, інакше їхні шиї будуть зламані, і вони будуть знищені своїми власними гріхами. А всі, хто перебуває в заповіті Голгофи, хто народжений від вільної жінки, від обітниці Божої та від Духа Божого, хто є насінням Авраама за обітницею, їх також буде викуплено. Для них викуплення безсумнівне, адже сам Дух, від якого ми народжені, є завдаток нашого спадку, на викуп здобутого, на хвалу Його слави. Ефесян 1:14. А викуп здобутого включає в себе викуплення наших тіл, які мають зачаток духа. Римлян 8, 11, 23. А як у вас? Чи народжені ви тільки за тілом? Чи ви вже викуплені агнцем, народжені від духа і цим духом закарбовані для викупу здобутого? А ви, браття, діти обітниці за Ісааком, а коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці, народжені за обітницею Божою, народжені від Духа Божого, діти вільні, запечатані на день викупу. Благословімо Господа! Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.